Став вищу мету. Дорогі мої, ми маємо шляхетну мету в житті, високе покликання. 80 чи 90 років життя – це ще не все, що чекає на нас. 80 чи 90 років щастя – неважливо, якою мірою воно нас задовольняє, а ми ніколи не є до кінця задоволені. Недостатньо, щоб тамувати наш душевний голод, духовний голод. Гроші, які забезпечують комфорт, міцне здоров'я, кар'єру, яка дозволяє самореалізуватися, благополучна сім'я, ефективне соціальне життя і всі інші позитивні речі, які ми можемо мати в житті, дають земні радощі, що мають свої межі і колись закінчаться. Ми б могли задовольнятися матеріальними благами, якби були породжені матеріальним всесвітом. Та насправді ми запрограмовані хотіти чогось значно величнішого. Ми маємо жити для чогось кращого, ніж для накопичення речей та задоволень. Христос у Євангелії закликає нас до іншого. Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою і відміряють вам. Луки 6:38. Божу щедрість не вичерпати і не перевершити, бо ж Він є джерелом усякого достатку. Мало того, Господь Ісус закликає нас об'єднатися в дусі з тими, хто служить Богу, і отримати свою частку винагороди. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто напоїть як учня кого з оцих малих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Матея 10:41. Цими словами Христос каже нам, що є щось більше, ніж прості життєві насолоди, життя духу, життя згідно з волею Божою, і воно буде нашим, якщо ми шукатимемо Його та прагнутимемо до Нього. Однією з цілей Христового вчення є підняти наш погляд понад мирською реальністю до Царства Божого.
Уже тут і тепер нам слід збирати вічні скарби, навіть за наші, здавалося б, незначні добрі вчинки стосовно близьких у потребі, в яких ми знаходимо самого Господа Ісуса, Він покличе нас до вічного дому. Прийдіть, благословенні Отця мого, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Матея 25:34. Наше земне громадянство, дорогі мої, є лише малою прелюдією перед честю стати громадянами Царства Небесного. Нас, котрі люблять святкування і фестивалі, запрошують на розкішний бенкет у Царстві Божому. Кожен, хто дає, отримує більше, ніж віддав. Усі ми, без сумніву, переживали радість, допомагаючи чи роблячи подарунки тим, яким пощастило менше, ніж нам. Це передсмак неба на землі. Кожного разу, коли ми ділимося з іншими і радіємо від цього, робимо крок до відчуття внутрішнього щастя. Царство Боже вже між нами діє через Христа на землі і через нашу участь у ньому, але сповненням Божого плану стає воно тут значно у вічності. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того визнає Отець мій, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Тимчасово Царство Боже скрите, мов той такий таємний скарб у полі, тобто в душах наших. Ми маємо бути надзвичайно вдячні Богові за всі Його щоденні дари. Однак, якби жили тільки для цього минущого буття, ми знехтували б слідуванням Божій меті і збідніли б духовно. Господь Бог має бути нашою єдиною метою у житті. На світі є багато людей, які би могли бути щедрими, але, на жаль, вони є скупими, завжди їм мало. Вони не розуміють слів з діянь апостолів, що більше радість давати, ніж брати. Діянь 20:35. Навіть якщо щось жертвують, то не роблять цього безкорисно, а для реклами, для вигоди. Зовсім інакше є у випадку Господа Ісуса. У Його серці ми бачимо і вшановуємо повноту невичерпних благ, а водночас щедрість, що не знає меж, щедрість зовсім безкорисна.
Пригадаймо собі, скільки разів під час публічної діяльності Ісуса люди благали Його про допомогу, про зцілення, про вигнання злого духа і так далі. Серце Ісуса завжди було щедре, відкрите на ці благання. Він прийшов чинити добро, щоби показати конкретними вчинками, на чому полягає любов Бога Отця до людини. Ісус милосердився над кожним, потребуючим духовної чи фізичної допомоги, лікував від егоїзму людські серця і тіла, яких торкнулася хвороба. Ісус ніколи не обмежував своєї доброти, завжди щедро її виявляючи тим, хто вірив у Нього та просив про допомогу. Багато разів сам, помічаючи людську нужденність, моральну чи фізичну, пропонував зцілити, нагодувати голодних. Ця щедрість серця Ісуса має захоплювати, спонукаючи до великої вдячності. Сьогодні також Ісус прагне бути щедрим для нас. Він неустанно роздає шляхетні багатства, надприродні благодаті. Цих благодатей Ісус також хоче уділити нам, коли лише до Нього звернемося. Ісус ніколи себе не нав'язує, тому молитва – необхідна умова отримання всіх Божих благодатей. Це золотий ключ, що відкриває скарбницю Божого серця, щоб ми могли багато отримати. Достатньо його лише використати. Не використовувати цей ключ було б великою помилкою. Маємо, однак, усвідомлювати, що ефективність наших молитов виходить із заслуг Ісуса. Він і молиться за нас і з нами. Ісус велить нам багато молитися, бо хоче нас щедро обдаровувати своїми благодатями. Однак маємо дбати про зосередженість. Важко назвати молитвою слова, що промовляються бездумно, недбало, у поспіху, без належного зосередження. Не можемо забувати, до кого звертаємося у нашій молитві, до безмежної Божої величі, над яку немає нічого достойнішого ані святішого. Така недбала молитва – це брак поваги. Усні молитви потрібні, бо вся людина, душа і тіло мають віддавати Богу честь. Однак пам'ятаємо, що надмір також не є добрим, бо може призвести до нездорової набожності. Ісус прагне насамперед чути голос нашого серця. Було б дуже добре кільканадцять хвилин щодня присвячувати розумовій молитві, залишаючись у тиші та зосередження. Це така молитва, коли ми нічого не промовляємо, просто мовчимо і слухаємо.
Можна для цього використовувати, наприклад, книжку про наслідування Ісуса Христа, святого Томи Кемпійського. Є багато різних набожних практик, але не можна їх практикувати всіх. Треба обрати найбільш відповідні. Перше місце після служби Божої має займати вервиця, потім молебні до Ісуса, який помер за нас на хресті, після цього до наших посередників, до Матері Божої, наших покровителів та опікунів. Наблизьмося, дорогі мої, зі смиренням до серця Спасителя, водночас відкриваючи наші серця на безмір дарів, які Він хоче щедро нам уділяти. Розпалімо наші серця наново, довірою та надією, які знайдуть свою реалізацію у виконанні у жертвенному серці Ісуса. Він уділяє свої багатства всім, хто його взиває. Римлян 10:12. Порада святого Івана Золотоустого для одружених чоловіків. Чи ви хоча б раз читали поради святого Івана Золотоустого для подружніх пар? Якщо ні, тоді без сумніву послухайте. Вони настільки чудові, що навіть катехизм католицької церкви цитує ці слова доктора церкви. У 20-й частині бесіди на послання до Ефесян святий Іван Золотоустий роздумує над любов'ю між чоловіками і жінками. Частина його промови звучить особливо, коли він говорить про ті слова, які молодий чоловік повинен говорити своїй дружині. Я взяв тебе у свої обійми, і я кохаю тебе, люблю понад усе моє життя, бо життя теперішнє – це ніщо. Я прошу, я молю і роблю все, щоб ми, які тут проживаємо, були настільки гідними, щоб і там теж змогли у майбутньому віці безтурботно перебувати разом. Ставлю твою любов понад усе, і найприкріше було б для мене не мати таких самих думок, як твої.
Бо наш час тут короткий і швидкоплинний. Однак, якщо ми будемо гідними, <clears throat> задовольнивши Бога, щоб обміняти це життя на тамте, тоді ми обоє будемо з Христом і один з одним, і ще більшим задоволенням. Ціную твою прихильність понад усе, і для мене немає нічого гіркішого і болючішого, аніж бути окремо від тебе. Дорогі мої, направду, які чудові слова! Серце кожної жінки розтопилося б, якби вона почула їх від свого чоловіка. Однак лише у випадку, коли вони будуть сказані щиро. Якби кожна подружня пара мала таку любов, світ би був іншим.
Тож для чого ми тоді живемо? Часто про це зовсім не думають, а час минає за щоденними рутинними справами, і ось так день пройшов, тиждень, місяць, рік, все життя пройшло. На превеликий жаль, більшість людей не бачать найголовнішої мети свого життя, а тому, навіть досягаючи успіхів у кар'єрі, відчувають себе нещасними і впадають у дуже небезпечний стан духовного і фізичного розслаблення. В такому стані людині вже нічого не хочеться, вона ні до чого не прагне, а щоби розігнати нудьгу, все частіше вживає спиртне чи наркотики, а врешті-решт гине і духовно, і фізично. У Євангелії про розслабленого, якого принесли, напевно, його друзі, Христос, бачачи їхню віру, зараз же зцілює немічного. При цьому Він каже: «Бадьорися, сину, прощаються тобі гріхи твої». Матея 9, 1, 8. Цим самим Спаситель вказує, що головна причина розслаблення – гріх. Це слово у грецькій мові буквально означає промах, постріл повз ціль. Коли людина не бачить мети в житті, то робить промах за промахом, впадає в безліч гріхів. Яка ж головна мета життя людини? Про неї нагадувало дуже багато святих отців. Іван Золотоустий у бесіді зі своїм одним учнем святий розповів, як він шукав ціль життя. З цим запитанням він звертався до єпископів, архімандритів, простих священників. Усі по-різному давали відповідь.
Одні казали, що ціль життя християнина в молитві, тобто бесіді з Богом. Інші бачили ціль у добрих справах, хтось у матеріальному і духовному благополуччі. Однак його ці відповіді ніяк не задовольняли, хоча всі ніби й говорили правильно, аж поки хтось йому не сказав, що головна мета життя християнина – це призивання, одіяння благодаті Святого Духа. Святий вирішив реально показати це своєму другові. На вулиці, де велася розмова, було холодно, налітав сніг. Та ось він почав відчувати тепло. Але воно не було таким, як від сонця чи від вогнища. Воно було нетварної, неописаної природи. Преподобний святий Іван Золотоустий зауважив, що саме в притяганні цього тепла благодаті Святого Духа і полягала ціль життя християнина. Подібно до того, як купець намагається продати чи купити товар з вигодою, так і християнин повинен дбати не просто про молитву, піст, добрі вчинки, а намагатися з цього отримати найбільший прибуток у вигляді благодаті Божої. Коли ми, наприклад, молимося, але при цьому хизуємося цим, або читаємо молитви, навіть хто би назвав відмолотили, неуважно, чи ти отримаєш благодать? Звичайно, що ні. Навпаки, ми можемо викликати на себе гнів Божий, чи коли ми чинимо добру справу з надією, що за це нас похвалять, і ми отримаємо якийсь матеріальний прибуток, то чи зійде на нас благодать? Скоріш за все ні, тому що і молитви, і милостині треба робити таємно, щоб права рука не знала, що робить ліва. Проте, коли ми молимося не по-фарисейськи, осуджуючи інших людей, а зі смиренням, відчуваючи свою гріховність і негідність перед Богом, тоді ми отримуємо благодать. Коли ми робимо добрі справи так, що про це ніколи ніхто не дізнався, тоді ми отримуємо таку сугубу благодать. Коли ми терпимо упередженість стосовно себе, отримуємо ще більшу благодать.
Коли не боїмося виступити на захист людини, яку несправедливо хочуть покарати, тоді ми отримуємо найбільшу благодать. Бо, як сказано в Євангелії, немає більшої любові, коли хто душу своє, життя своє кладе за друзів своїх. Івана 15:13. Однак, щоби зцілитися від розслаблення і отримати дар благодаті, власних сил, дорогі мої, недостатньо. Господь зцілює хворого за віру тих, хто до нього його приніс. Таким чином, від оточення дуже багато залежить. Буває, що одного недоброго погляду достатньо, щоб людина опустила руки і впала в нудьгу і розслаблення. А буває, одне добре слово може зцілити і надихнути на життя людину, яка, здавалося, у моральному відношенні вже досягла самого дна. Отже, будемо намагатися добрим словом і справою, уникаючи при цьому марнославства, підтримувати один одного. І завжди пам'ятаємо, що головна ціль нашого життя – це одягнутися в благодать Святого Духа. У давнину люди, щоб не випускати з поля зору цієї мети, в кімнаті на видноті розміщали святі ікони, а храми будували так, щоб їх було звідусіль видно, і всі дороги вели насамперед до них. Порозуміли, що дорога, яка не веде до храму, веде в нікуди. Господь, дорогі мої, створив людину із-за своєї божественної любові, давши їй розум, свобідну волю та безсмертну душу, щоб ми пізнавали Його і ставали схожими на Нього. Але щоб стати подібною до Бога, людина повинна змінюватися і ставати все кращою, тобто духовно виховуватись та підкріплюватись у вірі та добрих справах. Тож перебування людини на землі має глибокий зміст, велике призначення та велику ціль. У цьому житті кожному із нас потрібно виконувати покладене Богом на нас призначення. Але щоб його виконувати та наповнювати глибоким змістом, центром нашого життя повинен бути Христос. І з Його допомогою ми повинні постійно, живучи по заповідях Божих, старатися виправляти своє життя та укріплюватися у вірі Христовій. Про що апостол Павло пише: без віри неможливо подобатися Богу. Життя по заповідях Божих значить по євангельському вченню. Прикладом цього є святі Божі угодники, які своїм життям догодили Богу. Вони досягнули своєї цілі і сподобалися життя вічне.
Отже, дивлячись на життя святих Божих угодників, усім нам потрібно брати за них приклад, як говорить апостол, старатися бути схожими на них, і тільки тоді ми можемо стати причасниками вічного блаженства. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати моє повчання, хто ще не підписаний, підпишіться на канал. Також в першому коментарі уділю благословення, ви, нажавши під ним відповісти, пишіть імена, для кого хочете благословення, але також і про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!